У новий опалювальний сезон з новими тарифами з 1 листопада в Надвірній зросте ціна на тепло. Щоб прийняти непопулярне рішення, міські депутати довго дискутували та шукали шляхи вирішення.
Газ ще до кінця року може подорожчати і в два рази, і в три рази, і в чотири рази. І якщо сьогодні їх підрізати, а це не враховувати, то взагалі ми можемо поставити це підприємство на коліна, і воно не зможе давати ніякого тепла в майбутньому взагалі.
Занадто різкий перепад від 5,40 до 11,79. Я розумію, що це є економічно обґрунтовано, і я погоджуюся з цим завжди, завжди, але ще раз кажу, ну, про це треба було думати трохи раніше.
Що Альтернатива Інвест, якщо вона буде мати бажання продовжити угоду, які інвестиції вона готова залучити для покращення надання послуг?
Скільки запропонована ціна від надавача послуг не може бути, вона повинна бути такою, як НКРЕ запропонувала, це між 10 і 11.
Через зростання ціни на газ комунальне підприємство зазнає збитків, каже представник «Альтернативи Інвест». Щоб не працювати собі в збиток та покрити обов'язкові платежі, а це газ, електроенергія, вода, зарплата та податки, комунальники скоригували тарифи та вийшли на ціну 11 гривень 79 копійок за квадратний метр.
Зараз ситуація складається яка? Йде тенденція для того, щоб проплачувати газ проплачувати попередньо. Ми не маємо навіть такої можливості, щоб цей газ проплатити попередньо. А різниця в цінах, яка закладається у бюджеті, у нас ще не погашена за 2012, 2011-2012 рік. Приблизно 2,5 мільйони гривень затверджено вже в НАКу різниця в цінах, але вона ще фактично не є погашеною.
Щоб надвірнянцям не стало надзвичайно гаряче від нової вартості, депутати вирішили прийняти пропозицію Національної комісії регулювання електроенергії. Остання рекомендувала зростання тарифу до 10 гривень 50 копійок.
9,50 до 10 гривень, воно буде, йде в черговий раз людям на збиток.
Востаннє тарифи на теплопостачання в Надвірній зростали в 2005 році в мікрорайоні Ломоносова до 5 гривень 44 копійок та в 2010 році на Руднєва до 8 гривень 42 копійок. Сьогодні ж підприємство вирівняло вартість тарифу в одну ціну – 10 гривень 50 копійок.
Коли НКРЕ практично раз у квартал на декілька копійок піднімає вартість електроенергії, не потрібно робити ні громадські слухання, не потрібно не питати ні громади, чому ми піднімаємо, а саме всі неліквідні, всі збиткові галузі народного господарства економіки, на жаль, залишені один на один з органами місцевого самоврядування. Тому, надіючись, що буде децентралізація, надіючись, що буде більше зроблено реформ і саме буде зміни у житлово-комунальному підході, я вважаю, що правильний підхід надавати людям дозвіл на локальне опалення і робити тариф економічно обґрунтованим.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.